В попередньому відео ми з'ясували, що клапана в потрібний момент відкриваються та закриваються. Цілком очевидно, що самі по собі вони не можуть це робити. За допомогою чогось вони відкриваються і закриваються. Давайте з цим розберемося. Отже, нова деталь, яка називається кулачок. Повертаючись, кулачок своєю виступаючою частиною натискає на клапан. У результаті клапан натискається на низ, а отже відкривається. При подальшому обертанні кулачка клапан залишається у відкритому положенні, але за допомогою чогось він повинен піднятися. Це буде робити клапанна пружина. І так, пружина закриває клапан. При обертанні кулачок відкриває клапан, а пружина закриває клапан. А яким же ж чином пружина хапається за клапан і піднімає його вгору? Для цього на стержні клапана є кільцева проточка, а може бути і дві, і три, в які вставляється наступна деталь. Називається сухарь. Сухарі зазвичай лежать на тарілці, тому наступна деталь – тарілка клапана з внутрішньою поверхнею, зробленою на конус. Якщо зараз докладемо зусилля до тарілки клапана і натиснемо клапанну пружину, то тепер в проточку стержня клапана можна вставити два сухаря. Вони також мають конусну поверхню, тому коли ми знімемо зусилля з пружини, тарілка клапана зажме сухарі. Зробивши цю операцію, водії кажуть, що засухарили клапана. При повторенні ми бачимо: повертаючись кулачок, він натискає на клапан, тобто його відкриває, а клапанна пружина повертає клапан у верхнє положення, тобто закриває його. Чергове питання: а хто крутить кулачок? Справа в тому, що кулачок є складовою частиною наступної деталі, яка називається газорозподільчий вал, або, як водії його називають, розподільчий вал. Розподільчий вал має опорні шийки, на яких кріпляться головки блока циліндрів і вже знайомі нам кулачки. На даному фрагменті ми бачимо, як при обертанні розподільчого валу працюють клапана.
І знову чергове питання. А за допомогою чого обертається розподільчий вал? Для цього спереду колінчатого валу встановлюється шестерня. На розподільчий вал також буде встановлюватися шестерня. І крутний момент від колінчатого валу на розподільчий вал буде передаватися або ланцюговим приводом, або ремінним приводом. Правильна установка приводного ремня буде вирішувати головну задачу газорозподільчого механізму. Це в відповідний момент відкрити потрібний клапан і в потрібний момент його закрити. А зараз повторимо: впуск, стиснення, розширення, випуск. В залежності від конструкції газорозподільчого механізму вплив на клапан може виконуватися безпосередньо вже знайомим нам кулачком або через спеціальний важіль, який водії називають рокер. І в даній ситуації кулачок буде впливати на рокер, а він вже буде натискати на клапан. Згадавши програму шкільної фізики, ми зробимо висновок, що при роботі двигуна клапан дуже сильно нагрівається і тому подовжується, а при охолодженні він стискається. А куди ж піде це подовження клапана? Вгору не може йти, тому що упирається в важіль, йому залишається тільки опускатися вниз. У цьому випадку щільного закриття клапана не буде і, скажімо, в такті стискання ніякого стиску не буде, тому що всі гази будуть виходити через нещільно закритий клапан. Щоб це не відбувалося, клапан повинен щільно закриватися, тобто подовжуватись він повинен тільки вгору. Таким чином, у нас з'являється тепловий зазор між стержнем клапана та важелем в межах 0,2 мм. Насправді цей зазор вимірюється між важелем та кулачком. Перевірку даного теплового зазора виконують за допомогою спеціального плоского щупа. Для регулювання теплового зазора застосовують регулювальний гвинт або болт. Таким чином, при обертанні гвинта в один бік зазор зменшується, при обертанні в інший бік зазор збільшується.
На більш сучасних двигунах застосовується спеціальний гідрокомпенсатор, тобто пристрій, який дозволяє автоматично компенсувати температурне розширення клапана. І в цьому випадку ніякого регулювання клапана не потрібно. У процесі експлуатації автомобіля необхідно періодично перевіряти тепловий зазор. І у разі потреби виконувати його регулювання. Також необхідно знати, якщо при працюючому двигуні обривається приводний ремінь, то розподільчий вал тепер ніяким чином не пов'язаний з колінчатим валом, і він може зупинитися цілком довільно в такому положенні, при якому якийсь із клапанів буде повністю відкритий. У цьому випадку поршень рухається догори і може зіткнутися з клапаном. У цьому випадку двигуну загрожує серйозний ремонт. А ось так гнуться клапана при зустрічі з поршнем. Щоб такого не відбувалося, потрібно періодично міняти ремінний привід.